Слова, що линуть з глибини століть, відлунням правди в серці оживають. Я побудую церкву, і повік її пекельні брами не здолають. І ми є свідками правдивості цих слів. Ні, не здолав світ Божої будівлі, що на землі стоїть впродовж віків. Шлях вірний людям вказує до цілі. Вона, о церква, є оазис неба посеред землі, де й силу й свіжість втомлений черпає, де благодать на голубиному крилі росою на людські серця спливає. В ній вічної любові джерело, відроджуються душі для спасіння, цілюще в них вливається тепло, серця наповнює благоговіння. Тут розтає страху й невіри лід, з душі важкий тягар гріха спадає, тут віри цінний дозріває плід, і кожне серце Дух Святий втішає. І ми блаженні, що частинкою є в ній, щасливу долю розділили з нею. Син Божий скіпетр простяг нам свій, нас нареченою назвав своєю. За неї життям власним заплатив, а вищої ціни ще світ не знає. Свою любов він на хресті довів, назустріч з нею в небесах чекає. Ми, церкво, рідні, мов одна сім'я, нас Божий Син зріднив своєю кров'ю і на своїх долонях кожного ім'я він записав небесною любов'ю. 7,5 десятки літ, як в нашім місті церква заснувалась і, несучи спасіння вістку в світ, із істини знаменом піднімалась.
Вже імена тих у історію війшли, що тут її фундамент закладали. Нащадки від батьків перейняли вогонь священний і оберігали. Церква зростала, мужньою була, у боротьбі міцніла і гартувалась, не раз нерівний бій з гріхом вела, та завжди Богу вірною лишалась. Господь довів донині й береже, немов зіницю ока наречену, а Дух Святий нагадує уже про зустріч в небесах благословенну. О, церкво рідна, доля у тобі моя, чи ж можна щастя більшого бажати, аніж оте, яке з тобою маю я, що Бога своїм батьком можу звати? Так, буде зустріч на долонях хмар, заради цього варто жити, своє життя покласти на вівтар і вірити, надіятись, любити. Цей вірш написала волинянка, наша сестричка Оля Гридюшко.